Скільки можна заробити за годину, працюючи каменярем? Ця професія ідеально підходить для тих, хто готовий витратити час на видобуток металів і не боїться фізичної роботи. Щоб почати, вам необхідно придбати кирку, звичайну, покращену або найкращу. Їх можна знайти в будь-якому магазині. Купуємо потрібну кирку та вирушаємо до місця видобутку. Шукайте камінь, біля якого з'явиться індикатор взаємодії, і починайте процес. Аби добути камінь, пройдіть цікаву міні-гру, і ви зможете отримати різні види металів. Щоб продати видобуті метали, вирушайте до скупника металів. Зарплата залежить від кількості та цінності металів. За годину, працюючи каменярем, можна заробити від 30 тисяч доларів. Чим більше цінних металів ви здобудете, тим більше заробите. З кожним рівнем прокачки ви зможете здобувати ще більш цінні метали. Наприклад, вже на третьому рівні ви зможете добувати золото та алмази. А при реєстрації аккаунту активуйте промокод QUANT та отримайте 50 тисяч доларів і +1 рівень.